Гусєва Галина Миколаївна – видатний музикант, скрипалька, педагог сучасності, заслужена артистка України, випускниця, аспірант Київської державної консерваторії, концертмейстер камерного оркестру «Арката» Вінницької обласної філармонії 1993-2019 років, концертмейстер камерного оркестра міста Торунь, Польща, 1991-1993 років, перша скрипка струнного квінтету з урахуванням камерного оркестру міста Торунь 1991-1993 років, перша скрипка струнного квартету на базі Вінницької філармонії, лауреат всеукраїнського конкурсу ансамблів у 1983 році, викладач Вінницького музичного училища із 1961 року. У 1938 році в сім'ї військового авіамеханіка народилася дівчинка. Коли почалася війна, мама Галини та її молодший братик евакуювалися до Москви з Виборга. 1942 року її батько загинув на фронті. Сім'я жила дуже бідно. Маленька кімната в бараці, де стеля підпиралася колодою, два залізні ліжка і стіл, всі меблі. Звідки прийшла її мамі ідея про музичну освіту доньки? Мама Галини, Тетяна Іллівна, сама все життя мріяла грати на музичному інструменті. Але дитинство мами Галини припало на революційні часи, коли було не до музики. Бабуся Галі, Текла, розламала балалайку, на якій мама Галі, Тетяна, посилено тренувалася на горищі. Але Тетяна таки не кинула своєї мрії, і у 18 років вона таки грала на трубі в аматорському духовому оркестрі. Війна ще не закінчилася. Галині було лише 5 років, коли мама привела її до музичної школи на скрипку, бо у школі можна було брати інструменти на прокат. Перевірили слух, але прийняти не змогли, бо не знайшлося такої маленької скрипки для такої маленької дівчинки. Наступного року скрипка для Галі вже знайшлася. 2 роки вона провчилася у педагога Костянтина Слученка. І педагог, бачачи її здібності, рекомендував вступити до Центральної музичної школи при Московській державній консерваторії, що й було зроблено. Педагог Ожогін, до якого Галя потрапила, був уважний лише до тих учнів, батьки яких його, скажімо так, стимулювали подарунками. Але у мами Галини такої можливості не було. Дійшло до того, що Ожогін вирішив взагалі позбутися такої бідної учениці. Але, на щастя Галини, її взяла під своє заступництво Марина Семенівна Козолупова. Марина Семенівна Козолупова, доцент Московської консерваторії, донька відомого віолончеліста, народного артиста РР ФСР.
Марина Семенівна була чудовим емоційним виконавцем та педагогом. Вона ганяла Галину на всі можливі на той час концерти як скрипкової музики, так і будь-якої іншої, оскільки це був натхненний час повоєнного розвитку живої музики. Центральну музичну школу Галина Гусєва закінчила 1958 року. На вступному іспиті до Московської консерваторії за спеціальністю через сильне хвилювання Галина отримала четвірку і через обмежену кількість місць не пройшла за кількістю балів. Ситуація була дуже драматична на той час. Проте на цьому екзамені за фахом був присутній викладач Київської державної консерваторії Олексій Михайлович Горохов та завкафедрою струнного відділу Васильєв. Вони запропонували Галині місце у класі Горохова і вже без вступних іспитів. Так Галина Гусєва стала студенткою Київської консерваторії. Її появу в Київській консерваторії та рівень її підготовки одразу було помічено. Вона з першого курсу брала участь як солістка у різних музичних виставах на рівні з випускниками консерваторії. У репертуарі Галини вже тоді були такі твори, як концерт Мендельсона для скрипки з оркестром, концерт Баха для скрипки та камерного оркестру «Мі мажор». Олексій Горохов, викладач Галини, був визначним скрипалем того часу. Його називали великим романтиком через його манеру виконання. Але так само, як і в Козолупової, методика викладання, постановка, технічні прийоми, всьому цьому потрібно було вчитися самій. На третьому курсі у Галини з'явилася скрипка, яка стала вірною подругою на усе її творче життя. Одна людина, яка повернулася з ГУЛАГу, що мала захована у таємному сховищі колекцію музичних інструментів, продавала інструменти з колекції. Все було лише через довірених людей, серед яких виявився викладач Олексій Горохов. Скрипку, яку запропонували Галині, виготовив відомий скрипковий майстер XVIII століття Санто Серафіно у 1747 році. Вона була чудова. Та мамі Галини довелося ще цілий рік виплачувати гроші за цей унікальний інструмент. Сьогодні ж на цій скрипці грає один із найталановитіших учнів Гусєвої, заслужений артист України Кирило Бондар. Концертмейстер та соліст Національного ансамблю солістів «Київська камерата», запрошений концертмейстер Київського камерного оркестру НФУ, соліст камерного ансамблю «Київ» при Національному будинку музики. І, звичайно ж, як у студентські роки без кохання. Обранцем Галини та її чоловіком став баяніст, який навчався у класі Миколи Івановича Різоля, Сморода Ігор Ісидорович. Він закінчив консерваторію на 2 роки раніше Галини та отримав направлення до Вінницького музичного училища. Ось так доля визначила місце роботи Галини Гусєвої із 1961 року і до сьогодні.
І так само, як і понад 60 років тому, Галина Миколаївна продовжує вчити і вчитися. Адже серед учнів є різні діти з різним рівнем підготовки та музичним даром. Але на випускному державному іспиті рідко хто з її учнів отримував оцінку нижче за 4, з якого рівня він не починав би своє навчання. Десятки учнів Галини Гусєвої вступили до консерваторії та успішно її закінчили. Тепер вони грають і викладають у різних куточках не лише України, а й усього світу. Серед них Олександр Слюняєв, викладач Вінницького коледжу культури і мистецтв імені Леонтовича, Московчук Євген, лауреат конкурсу скрипалів у Болгарії, Бондар Кирило, заслужений артист України, Писаренко Івлєва Емілія, солістка, концертмейстер камерного оркестру «Арката» Вінницької обласної філармонії, Стельмашук Катерина, викладач Вінницького коледжу культури і мистецтв імені Леонтовича. А скільки чудової музики було зіграно за цей весь час. З оркестром Вінницького музучилища під керівництвом Федора Пойменова концерт Мендельсона для скрипки з оркестром, концерт Моцарта номер 4, з оркестром народних інструментів під керівництвом Анатолія Ряполова «Сен-Санс», інтродукція та рондо капричіозо, концерт Чайковського для скрипки з оркестром, Іспанська симфонія Лало. Із симфонічним оркестром під керівництвом Ігоря Маринчука потрійний концерт Бетховена. У 1986 році на базі викладачів та одночасно артистів Вінницької філармонії утворився струнний квартет, у складі якого Гусєва Галина, перша скрипка, Стенерман Юхим, друга скрипка, Калинівський Наум, альт та Семко Роман, віолончель. Цього ж року цей чудовий ансамбль отримав звання лауреата на всеукраїнському конкурсі камерних ансамблів. Це був напрочуд плідний та успішний період у житті Галини як виконавця і не лише як педагога. Квартет гастролював аж до 1991 року всіма містами України, а також у Санкт-Петербурзі та Кельце. 1991 року Галина Миколаївна отримала запрошення стати концертмейстером та солісткою камерного оркестру міста Торунь, в якому вона успішно пропрацювала 2,5 роки. У той же час вона брала участь у проєкті «Балтійські віртуози» та концертувала у Литві та Польщі. Восени 1993 року Галина Миколаївна повернулася до Вінниці та продовжила викладання у Вінницькому музичному училищі, одночасно поєднуючи його з роботою концертмейстером та солістом камерного оркестру «Арката» Вінницької філармонії під керівництвом Георгія Куркова. Це був час розквіту її професіоналізму як досвідченого викладача і як виконавця-професіонала. Сольні концерти по всій Україні та Білорусі, гастролі з камерним оркестром, виступи у колонній залі Київської філармонії на концерті пам'яті Олексія Горохова. 1997 року їй надали звання заслуженої артистки України.
Для талановитої творчої особистості ділитися своєю майстерністю означає виконати своє призначення. Але життя Галини Миколаївни, як і будь-якої людини на землі, наповнене не лише творчими успіхами. Всі дивувалися і дивуються досі, як ця маленька жінка встигала все – викладати, концертувати, ростити двох дітей, піклуватися про свого чоловіка, який був з дитинства практично незрячим. На своєму червоному «Жигулі» у 80-ті роки вона возила всю сім'ю у далекі літні подорожі до Криму та на Кавказ, де хвацько змагалася на гірських дорогах із місцевими джигітами. І тоді, і зараз її віддушиною, вірним другом для неї є її сад-город, який вона доглядає. Що може бути прекраснішим за життя, прожите в працях і турботах, яке дає плоди, якими можна насолоджуватися і якими можна пишатися? Можна бути талановитим від Бога і навіть геніальним, але без працьовитості так і залишитися ніким. Цієї якості Галині Миколаївні вистачить на десятьох. І зараз, у свої 86, вона продовжує передавати свою майстерність учням, переживаючи за них, переживаючи за ту справжню професійну якість виконання та звучання музики без емоційної та технічної фальші, звучання якому вона віддала все своє життя.
Галину Миколаївну Гусєву я одразу згадую надзвичайно молоду душею, гарну, завзяту жінку. З яким захватом вона розучила новий репертуар, з якою жадібністю вона хотіла грати. Її життя було на сцені. Її досвід переоцінити неможливо. Адже практично на перших порах дві третини оркестру «Арката» – це були учні Галини Миколаївни Гусєвої. Її учні працюють як в музичному училищі, в музичних школах, працюють в нашому оркестрі. Серед її учнів і заслужені артисти, і лауреати міжнародних конкурсів. Просто Галина Миколаївна – це легенда музичного життя міста Вінниці. Много літа тобі, Галина Ніколаївна.
З Галиною Миколаївною я познайомився ще коли був студентом Вінницького музичного училища. Вона приїхала тоді на роботу із своїм чоловіком, Смородою Ігорем Місидовичем, після закінчення Київської консерваторії. Ближче я познайомився з нею, коли вже був директором Вінницького музичного училища. Талановитий викладач, прекрасний музикант, в подальшому заслужена артистка України, користувалась величезним авторитетом серед викладачів і серед студентів. Вона приймала участь в роботі камерного квартету, Коли вже був створений в філармонії ансамбль, оркестр «Арката», вона в «Аркаті» грала, а потім в симфонічному оркестрі. Бажаю Галині Миколаївні здоров'я, творчого натхнення і мирного неба в нашій Україні.
Ну, що я хочу сказати про Галину Миколаївну? Це <clears throat> неймовірна людина, неймовірна жінка і надзвичайний викладач. Ну, от, я би сказав, що вона одна із найдосвідченіших викладачів, по тривалісті роботи і по якості підготовки своїх випускників. Я тішуся, що вона у нас є. Це людина з великим серцем, великою любов'ю до музики. Її люблять студенти, і на сьогоднішній день вона у нас задає тон, як потрібно працювати. Вона ще енергійна, і дай Бог їй здоров'я багато, багато, багато років, щоб вона з нами працювала.
Я вважаю, що звучання скрипки, скрипкова музика одна з самих чуттєвих, самих емоційних, самих душевних, а саме інструмент скрипка один із самих складних у технічному освоєнні інструментів. І треба бути дуже терплячим, наполегливим, уважним і працьовитим, щоб прийти до успіху, граючи на цьому дивовижному інструменті. І, звичайно, потрібно відразу бачити мету, ким ви хочете стати, тримаючи в руках свою скрипку. І неважливо, ви хочете грати для себе, чи для інших на великій сцені, чи викладати. Вам доведеться вчитися, вчитися та вчитися цьому все життя, як це роблю я. І щиро бажаю вам, щоб у вас все вийшло.